У Лозовій, як і в багатьох містах нашої країни, безліч проблем, особливо що стосується житлового фонду. Ремонти під'їздів, дахів, ліфтів, благоустрій прибудинкової території. Такими проблемними питаннями чи не щодня задаються мешканці більшості багатоповерхівок нашого міста. Про це та інше поговорили з директором житлово-управляючої компанії Володимиром Бреусом, який заступив на посаду керівника підприємства у кінці березня цього року. Очільник комунального підприємства зазначив, що значна частина житлового фонду нашого міста дуже стара, і його можливості вже близькі до нуля.
Умовах з на законодавчому рівні. Я розумію, може, це зроблено для того на рівні держави, щоб стимулювати.
Багато систем потребують заміни. Тож у Володимира Бреуса поцікавилися, коли та в якому обсязі будуть можливі ремонтні роботи у багатоповерхівках Лозової.
А люди просто в будинки, ось, наприклад, як у вас, вісім квартир чи дванадцять квартир, По-перше, це найбільший запит у мешканців багатоквартирних будинків у місті. Це ремонти під'їздів і їхні двері, вікна. Це небагато, тому що враховуючи наші можливості, але вже ми щомісяцю майже на двісті тисяч ми виконуємо роботи по встановленню вікон і території благоустрою. Для цього ми у своєму комунальному підприємстві взяли на роботу власних підсобних працівників, а саме малярів, штукатурів. Ми самі вже виконуємо ці роботи, щоб здешевити і люди побачили цю роботу. Ми плануємо тільки це збільшувати і щоб люди бачили це. Ну, в межах фінансів життя в місті йде, і для забезпечення функціонування водопостачання, електропостачання, діяльність ліфтів, вони потребують постійних фінансів і постійно, щоб там якісь проводились роботи. Не тільки аварії, а й роботи.
А чи можлива фінансова підтримка від міської влади для того, щоб упорядкувати якомога більше дахів, під'їздів та підвалів?
Що з двохповерхів мова йде висотка, що із і ремонтувати так само вона постійно то забивається на законодавчому рівні.
Директор житлово-управляючої компанії відповів, що кожного року перед міською владою постають декілька нагальних питань щодо забезпечення життєдіяльності міста, які потрібно вирішувати.
Я розумію, може, це зроблено для того на рівні держави, щоб стимулювати, стимулювати
Але Володимир Бреус впевнений, якщо потрібна буде допомога, то місто завжди підтримає своїх мешканців.
людей. На даний час у місті саме більше потреба у зв'язку з підняттям платежів за енергоресурси. Це електроенергія і газ. Зараз сили міста сконцентровані на те, щоб стало, функціонувало комунальне господарство міста в осінньо-зимовий період. Фактично всі зусилля спрямовані на опалення і водопостачання міста, бо це основне зараз питання, це номер один на контролі у міської влади. І депутати всі ставлять для себе пріоритети, кошти також є ж не обмежені, і вони просто ставлять по пріоритетам. Я сподіваюся, що на наступний рік депутати, коли після проведення опалювального сезону, звернуть увагу і на такі проблемні питання, як капітальні ремонти дахів, тому що це одне із самих головних питань. М'які крівлі якось ми можемо ще поточно ремонтом проводити містами десять метрів, там двадцять, там п'ятдесят метрів разом із, дякую, разом із мешканцями будинків, то дахи, які в нас шиферні, то там складність, тому що вже зовсім їм по п'ятдесят, по сімдесят років тим крівлям. Там вже і, і шифера такого немає, ми не можемо придбати, тому що вже новий не відповідає щоб там полатати одну-дві шиферини. І плюс і основні структурні корпусні елементи даху, стропильна система, також вони вже прийшли у, ну, в негодність. І якщо там полізти, то вже там поточним ремонтом нічого не зробиш, там підлатування. Там якщо полізти, то треба робити всю кришу. А якщо ми там почнемо латати, і тому це одна з найбільших проблем, яка зараз є у нашого підприємства. Це дахи, які шиферні.
Щомісяця комунальне підприємство «ЖУК» у чотирьох-п'яти будинках проводить невеликі ремонтні роботи. На сьогодні це ремонти вікон у під'їздах, говорить Володимир Бреус. В залежності від надходжень коштів по будинку ремонтують два-три поверхи. І такі роботи планують проводити кожного місяця.
Ми хочемо виконати основний запит людей на ремонт. Зараз прийняли людей штукатурів, малярів, тому ми хочемо розпочати ремонт в під'їздах. І у нас платежі не такі великі, і ми на даний момент свідомо їх не піднімаємо. І це не тільки я, а й це рішення і міської ради, і саме особисто голови, тому що ситуація із фінансовою платоспроможністю людей не така велика. Ми поки з цими коштами можемо забезпечити життєздатність міста. Може, не так, як би комусь хотілося, але місто живе і працює. Тому і в межах цих коштів ми плануємо проводити роботи і хочемо ті мешканці, які згодні провести ремонт у своєму під'їзді, ми пропонуємо з ними п'ятдесят на п'ятдесят, так як є міська програма ремонт криш п'ятдесят на п'ятдесят, так само ми пропонуємо проведення ремонтів під'їздів. Ми ставимо людей, а люди просто придбають матеріал повністю. І нам не кошти давати, а просто щоб люди бачили і контролювали ці матеріали.
Також Володимир Бреус додав, що комунальне підприємство вже проводить роботи по заміні поштових скриньок у тих будинках, де вони в найгіршому стані. На це виділено близько п'ятнадцяти тисяч гривень. На встановлення або заміну сміттєвих урн підприємством направлено близько двадцяти тисяч гривень. Також по можливості біля багатоповерхівок замінюють лави і планують замінити двері у під'їздах. Це ми ведемо розмову про будинки, які обслуговує комунальне підприємство «Житлово-управляюча компанія».
Так.
А як бути з будинками, які створили О С Б Б?
Люди захотіли, ми поважаємо вибір. В цьому місяці у нас переходять будинки до приватних управителів і до О С Б Б. Це їх свідомий вибір. Сподіваємося, що вони будуть краще і ефективніше управляти. Сказати, що ми в рівних умовах із з О С Б Б і приватним управлінням. Ні, ми дещо в різних умовах, тому що на нас є соціальне навантаження на комунальному підприємстві. І ще вдобавок ми сплачуємо дещо набагато більше податків, чим приватні управителі та О С Б Б. Все залежить від людини, яка прийшла і управляє будинком. Є приклади гарні, я також відстежую і Можна сказати, переймаю опит їхній по деяким питанням. Є і інші приклади, те, що трошки виходить сумно. Але, ну, знаєте, це ж так, як у великій родині.
Є приклади, коли люди поверталися до вас?
Ну, я скажу так, поки я працюю ось уже на цей період, ще ніхто не, ніхто не повертався, то я скажу так, як для мене, як для мене, ну, кращого управління, чим люди, які самі, самі зібрались і самі управляють, кращого форми управління нема. Тому що люди самі відповідають самі за себе. Але коли переходить у бізнес для когось, тут залежить від управителя, нанятого в О С Б Б, як у нас часто проходить в О С Б Б, вибирають не з цього будинку, а взагалі іншу особу вибирають, яка ними поуправляла. То тут переходить вже в бізнес. Дуже гарні приклади, коли мешканці будинку самі зібрались і вибрали голову О С Б Б. Іменно з будинку. І там вже відповідальність, і там просто я бачу, що вони відчувають, що це їхнє.
Що стосовно тарифів, які на зараз тарифи у комунальному підприємстві «ЖУК» і які послуги входять до тарифу?
У нас тарифи так само, як і в О С Б Б, у нас різні тарифи. У нас тарифи, якщо от приватного сектору, у нас до будинків одноповерхових, можна сказати, як в народі називають у нас барачного типу, то там взагалі там до гривня і півтори. Основний у нас житловий масив – це вартість від чотирьох до п'яти гривень. По деяким будинкам є і шість, а один будинок навіть сім гривень. То це залежить від тих послуг, які вибрали люди у сімнадцятому році, коли затверджувалися ці тарифи. І в залежності від площі прибудинкової території, тому що чим більша прибудинкова територія, тим більший тариф виходить. Саме більше у нас у будинках з ліфтами це, звісно, обслуговування ліфтів. Потім у нас іде прибирання прибудинкова територія, потім технічне обслуговування – це системи водопостачання, водовідведення, зливової каналізації, електропостачання, електрощитових. Тобто фактично ми накриваємо все. І плюс ще поточний ремонт, не капітальний ремонт. Поточний ремонт з ганків, водопроводів, дахів. Капітальний ремонт не входить, тому що в межах чотирьох гривень, ну, це неможливо зробити.
А там, де сім гривень, ви кажете, там ще якісь послуги додаються?
Один будинок у нас такий, бивший гуртожиток по вулиці Свободи. Фактично там дуже мал, невелика кількість людей, які проживають, а систему забезпечення життя будинку необхідно обслуговувати і утримувати. І приміщення, і територія, і виходить, що нагрузка на квадратний метр там більша. Послуги ті самі, а мешканців небагато.
І стосовно тарифів, чи планується найближчим часом підвищення?
Це складне питання. І виходить із тарифа чотири-п'ять гривень за квадратний метр, який ми сплачуємо, то вже у більшості О С Б Б і приватних управителів суми значно більші. Уже люди йдуть свідомо на більші оплати, щоб отримати більші послуги. В той же момент ми, з своєї сторони, ми ж не комерційне підприємство, ми комунальне підприємство. Ми засноване рішенням міської ради, і ми підпорядковані не тільки мешканцям, а й депутатам міської ради. Нам просто підняти тариф, да, ми тоді зможемо би більше надавати послуг, все, все, все. Але у нас зразу ж більше людей не в змозі буде сплачувати їх. І коли зараз на рівні держави, і саме і також і на сесії міської ради, і голова особисто, що все зроблять для того, щоб не погіршити становище людей. Тому ми на даний момент, на даний момент ми не плануємо ніякого підвищення тарифів.
І стосовно е, заборгованості, яка ну, приблизно заборгованість на даний момент і як ви е, боретеся з, е, зі злісними боржниками? Бо є люди, які, ну, звісно, немає коштів, вони один-два місяці не заплатили, а є ті, які е, вже десятками років не платять.
Є більше того, що не платять. Ще і коли ми подаємо в суди, вони всіми дозволеними методами питаються оскаржити рішення до любої причини, щоб просто не платити. Тобто фактично люди свідомо йдуть на те, щоб не платити. Є такі показники і більше ста тисяч боргу. У нас помінявся повністю ось останній час юридичний відділ у нашому підприємстві. Ми налаштували роботу із нашими судвиконавцями. Минулий місяць ми подали дев'яносто позовів. За жовтень, за листопад ми подали вісімдесят п'ять позовів. Тобто ви розумієте, що підготовить позов, зібрати матеріал, а потім суд працює, ми просто таку кількість справ передаємо щомісяця до, до суду. По судвиконавцям ми за листопад місяць передали на виконання двісті десять судових уже наказів на стягнення боргу. Зараз уже на виконання рішення суду ми вже ніяких договорів реструктуризації не укладаємо. Тобто, тому що є рішення суду, воно найвищу силу має. Зараз платежі стали підніматися. В результаті за останні три місяці середній показник уже по сплаті комунальних платежів у нас став уже фактично по всім платежам, так як ЖУК адмініструє видатки, абонентне обслуговування і комунального підприємства «Водосервіс», комунального підприємства «Теплоенерго», «Екосан», Стали всі показники вже ну, дев'яносто п'ять і більше показники по сплаті комунальних платежів. Це в результаті того, що люди побачили, що ми стали активно ну, подавати на суд. Я розумію, я вже казав, те, що є люди, коли дійсно немає чим платити, а є люди просто, просто свідомо не платять. То тут ми з ними підходимо і боремося. Стосовно роботи судвиконавців, те, що ми передали, так, є випадки, людина не працює, нічого з нього стягнуть, але судвиконавці просто накладають арешти на всі рахунки, тому що всі, хто там прописаний чи власники цієї квартири, чи через банк блокуються всі карточки, і виходить, що людина не може ніяких платежів зробити, поки не заплатить борг. Навіть ось випадок, прийшла людина, от наклали арест на, на машину. І тепер він навіть зараз же можливо, що зупинуть і поставлять на площадку, поки вона не сплатить борг. А саме головне, навіть якщо в людини нічим зараз заплатить, або вона веде якийсь образ життя, що не працює і нічого з нього взяти, то все рівно вноситься ця людина в реєстр боржників і все, на все майно його накладується арест. І коли ця людина прийде через півроку, через рік захоче продати квартиру, то зразу тут випливе борг і змушена буде погасити усі борги. Тому навіть яка фінансова нескладна ситуація, ми фіксуємо борги, тому що позовна давність три роки, щоб не було. Через рік, через два, через три все рівно, коли, чи через п'ять навіть, все рівно вони ці борги догонять, тому що зараз в нашій країні єдиний реєстр боржників. Так ми боремося. Це дає результат? Так дає. На зустрічах з людьми одне з основних питань у людей – це те, що ми платимо, ми платимо, а ось оцей і оцей не платить, зробіть що-небудь, тому що людям обідно, що вони платять, а ці не платять і користуються так само послугами. Основна мета юридичного нашого супроводу, нашого або обслуговування – це те, що кожна людина, яка не платить, вона знає, що прийде судвиконавець і накладе арешт на, або подадуть на нього в суд, і він буде зобов'язаний платити. Це основна мета, щоб люди, ті, хто платять, знали і були впевненості, що ту, хто не платить, накажуть.
Директор ЖУКа говорить, якщо по квартирі є значна сума заборгованості за комунальні послуги і вона не приватизована, то судові виконавці реалізовують цю квартиру для того, щоб погасити заборгованість. Але комунальники безсилі, якщо в такій квартирі прописана неповнолітня дитина, так як згідно із законодавством ніхто не має права позбавити місця проживання неповнолітню особу.
Чим комунальне підприємство відрізняється від приватного, тому що основна мета нашого комунального підприємства – це надання комунальних послуг. Це По-перше, це основна наша ціль, і комунальне підприємство створено для цього, і це відстежується керівництвом. І в будь-який час, коли люди довольні, недовольні, вони прийдуть там, то ми не можемо, ми не скажемо ні, тому що наше комунальне підприємство створено для того, щоб надавати послуги людям. І будемо надавати послуги всім. І будинкам прибутковим дев'ятиповерховим, де багато мешканців проживає, сплачують, і будинкам двоповерховим, де проблеми майже такі самі, а коштів надходить в десять разів менше. Ми повинні надавати послуги і там, і там, щоб люди не відчували, що вони живуть у будинку, де менше коштів надходить.